Люди народжені дев'ятого, вісімнадцятого і двадцять сьомого числа. Дев'ята енергія – це природжені езотерики. Як я народилась двадцять сьомого нуль дев'ятого, це взагалі ікс два. І от люди з такою енергією, вони народжені для того, щоб контактувати з езотерикою. І навіть якщо не працювати в цій сфері, то вивчати її хоча б для себе, для свого розуміння. Це люди, які народжені бути коучами, наставниками, тренерами, цілителями, це провідники. І якщо в ваше життя приходить людина дев'ятої енергії, то вона прийшла передати вам якусь інформацію від Господа або від Всесвіту. Але великий мінус таких людей, що вони дуже часто себе знецінюють. Вони працюють на низьких чеках або взагалі безкоштовно працюють. І я теж стикнулася з цим на початку своєї кар'єри в езотериці. Але навпаки, їх точка росту буде якраз тоді, коли вони почнуть себе цінувати. І це їх дуже великий урок. Вони народжені саме для того, щоб навчитися себе цінувати, не знецінювати. Хоча для них часто властивий синдром самозванця. Типу, я недостатньо багато знаю, я недостатньо крута, класна, і мені ще рано йти в консультування і так далі. Хоча за плечима у цієї людини вже десятки курсів, дуже багато успішних крутих кейсів, дуже багато знань, але вона все одно в собі не впевнена.